Добрий вечір. Це програма «Під абажуром», і ми з вами у прямому ефірі. Знаєте, час від часу у цю студію я запрошую людей, які були там, на сході нашої країни, де йде війна. Через от якось їхні спогади, їхні емоції, їхні оцінки ми дізнаємося про те, чого ми не знаємо. Звичайно, ми бачимо новини, звичайно, ми чуємо, що відбувається, але чим живуть хлопці, чим живуть наші патріоти, які захищають нашу Україну, ми не так багато знаємо насправді. Сьогоднішній мій гість, він такий особливий. Народився він тут, у Хмельницькому.
Не тут.
Зараз виправиш мене. <laughs> Народився він, де саме він скаже, але принаймні в Україні це точно. 15 років прожив у Москві. Останні 2 роки він знову повернувся в Україну.
16.
З концертами їздить в зону АТО. Він дуже класний музикант. А ще одна така деталь, він такий прадавній нащадок Тараса Григоровича Шевченка. Це Віктор Відоменко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Де народився?
Ну, по-перше, я хочу вас дуже завдячити за те, що ви позвали мене на цю програму, бо це цікаво, і для мене це є якийсь такий, ну, круто.
<laughs> Що?
<laughs>
Ну, ми знайомі давно, і якщо ти не проти, ми можемо і на ти спілкуватися.
Можемо, да.
Так?
Значить, ну, якщо сказали про Шевченка, коротко, я це не вважаю якоюсь своєю заслугою, ну це таке, як доля випала, але дійсно він є мій прапрапрадід, ну, не прямий, а по брату Йосипу, його рідному брату, від нього пішло це наше коріння.
Я знаю. Угу.
Я якраз народився не в Хмельницькому, народився я в селі Моринці, Черкаська область, це там, де і народився і Шевченко.
От кажи, де? Там, де й Шевченко.
От, і прожив там до першого класу. Потім сім'я виїхала в Хмельницький, не знаю.
Бачиш, а я це забула. А чого я це забула? Колись ти мені давно про це розповідав. Пробач.
Сім'я виїхала в Хмельницький, так ми тут з тих пір і живемо. Це з другого класу.
Угу.
Ну, фактично, да, це моє рідне місто, це моє дитинство, це моя школа.
Батько твій ще книгу писав, та, про це, наскільки я пам'ятаю.
Да, про це воно там дослідили, там є музей Шевченка, в музеї в Шевченковому, Моринцях це є ці всі списки нащадків. Ну, да, ну є, ну, в любому ж, у любої людини є нащадки, це звісно.
Генеалогічне дерево це. Ні, ну ти так просто про це говориш, ну дійсно.
Просто так повезло, що, ну, в мене такий нащадок, я ним пишаюсь страшенно просто, бо це величезна людина, дійсно. Я Останній час, особливо, до речі, після оцих всіх подій, які почалися з Криму для мене особисто.
Ти знаєш, от я часом
Це для мене була образа така, Крим — це якийсь такий Рубікон, який зачеркнув просто в моєму житті, поставив таку величезну, жирну таку лінію до і після.
межу.
І я потім вже зрозумів і російську країну, і Україну, і все це стало для мене, от воно склалося в якийсь такий свій пазл. От, ну це що до Криму, <laughs> я хочу повернутися до Шевченка. І після цього я якраз почав розуміти Шевченка дійсно. Я його почав перечитувати, і те, що для мене колись воно було,
А тому, що він, власне, писав ніби от про сьогоднішні часи.
а в тому то й справа.
Ти розумієш?
Я його не відчував в 10 класі, я його, ну, читав, знав.
Я знаю. Угу. Тому що ми усі такі були, ти розумієш?
Вот. Але ж, а тут я прочитав, а це ж от він про це писав, як він знав це?
От воно про це.
Це просто якийсь нонсенс.
Вітя, ти часто там буваєш от, в зоні АТО, ти буваєш там на Сході. От мене цікавить і те, коли ти сюди приїздиш. От для тебе якось закінчується війна? І взагалі, як ти відчуваєш, у нас взагалі в Україні є війна?
<laughs> Значить, я що скажу? Для мене війна почалася з окупації Криму. Ну, я вже це сказав перед цим, це однозначно.
Так, сказав, так. Угу.
Але ж ну, є велика країна, в ній живе 25 мільйонів населення. Це різні люди.
Це ти говориш про яку країну?
Про Україну.
25 мільйонів?
А 45, я помилився, вибачаю, 45 мільйонів, да.
Ну, може, і менше вже трохи, так? Ну, десь біля 40, напевно. Угу.
Вони все це розуміють по-своєму. Я не тільки ж їжджу там на схід, ми їздимо Чернівецька область, Буковина, Закарпаття, Львів, Волинь. Я спілкуюся з людьми. На жаль, на превеликий, вони не живуть в війні. Та й нас в Хмельницькому.
А як, по-твоєму, взагалі це мало бути?
І навіть в Дніпропетровському.
Як взагалі це мало бути? Ну, от дивися, там дійсно війна, там ведуться якісь бої, там гинуть наші хлопці.
Гинуть хлопці, да.
Та? Що мало бути тут, на цій території?
Ну, я ж не можу там відповідати за наш уряд чи за президента. Тим більше я не в їхній шкурі, я не знаю. Ну, якби по мені, ну, я такі провожу паралелі. От живу я в трьохкімнатній квартирі. Да? У мене сусід, ну, він такий бандикуватий, сусід з кулаками, з добрими.
Це насправді так?
Ні, я привожу приклад.
А, до прикладу.
Треба весь аналіз зводити до простої ситуації. Вона тільки...
Я розумію. Чужі люди, які прийшли на твою територію,
Він пішов мене, забрав одну кімнату, набив мені морду, сказав, що це вже моя кімната, бо в мене тут скрепи, в мене в цій кімнаті колись 500 років назад тут хрестили мою бабусю, то це моя кімната. Ну, приблизно так. Вот. І я для себе вирішив, що я з цим сусідом, ну, він забрав мене. Я з ним перериваю
стосунки.
стосунки, ну, дійсно, ну, я з ним не здоровкаюсь, я з ним нічого не маю. От, він мене образив, все. У нас же якась така, вийшов такий нонсенс.
А боротися за те, що він за тебе забрав, Вітя.
Отако зайшов сусід, він забрав. Ну ми ж, ніхто не сказав, що це, ну, кажуть, але не настільки.
Я зрозуміла твій приклад.
Я б ввів би візовий режим, закрив би кордон, я би з ним не торгував, не держав би там свою в нього там кондитерську фабрику чи ще щось.
Зараз я хвилинку перепрошую, ми працюємо в прямому ефірі.
Це
Якщо ви хочете доєднатися до теми нашої розмови, хочете поспілкуватися з Віктором Відоменко, будь ласка, телефонуйте. Якщо щось вас збудило до якоїсь думки, ми будемо раді її почути. Віть.
того, оскільки війну ніхто не об'явив, ніхто в нас АТО, там воно називається, чи ще якось.
Да, я розумію.
Того в мене нема якихось претензій до людей, бо війни ж нема. Хтось там втік в Польщу, щоб не призватися, хтось втік в Росію, щоб не поїхати на цю війну, але ж війни нема. Вот. Тому я так думаю, що кожна людина, вона вже українська, вона має для себе вирішити, війна це для неї чи не. Для мене це війна особисто.
Давай з тобою
Тому я й відношусь до цього як до війни.
поговоримо про Ардесант. Це команда, яка у вас є, київська команда, яка їздить в зону АТО з концертами.
Так.
З якою метою?
Значить, мету я вам чесно тобі скажу. Це, по-перше, це потрібно мені.
Навіть, ну, і всім тим артистам. Ну, ще скажу про Ардесан. Це така якась творча така.
Потрібно тобі з якої сторони?
Поясню, це така якась творча така одиниця, яка об'єднує поетів, гумористів, співаків, там, навіть політиків, які їдуть до наших військових, ну, як волонтери. І щось їм несуть добре, да.
З концерту.
Співають пісні, там, ну, підтримують. Я, наприклад, як українець, як розуміючи, що це таке війна, і проводячи навіть паралелі з Другою світовою, коли їздили там Шульженко по фронтах, це ж було в нас. Вот. Я вже в такому віці, доволі такому немолодому, скажімо так. Хоча внутрі я хочу чимось внести щось в це.
Добре, Віть, я зрозуміла, з якої сторони ти допомогти і... А як взагалі от хлопці реагують? Які пісні їм потрібні? Який гумор їм потрібен? На кого вони хочуть дивитися? З ким хочуть спілкуватися?
Значить, я скажу, що це їм не потрібно якусь там патріотику, якусь таку пафосну, якусь таку. Їм потрібно звичайне людське слово, звичайно, якесь більш навіть, скажімо так, розвагу, бо
Угу, все ж таки.
да, вони хочуть відпочити.
Відпочити.
Ну, відпочити і не тільки ну, відпочити це в тому сенсі, що вони хочуть повернутися якби до себе додому, на весілля, там, де вони були, там, на якісь там, свята, де вони були.
Позитивних емоцій, так? Додому. Додому, так.
Там же не співають такі пісні, ага, ага, там.
А там же ж молоді дівчата-артистки приїжджають.
Ну, хочуть подивитися, ми возимо, там їздять з нами молоді дівчата, співачки. І, <laughs> ну, хлопці сидять в тих окопах, дівчат там нема практично. Їм хочеться в нормальному, абсолютно <laughs> сенсі, да, ну, їм просто приємно подивитися на красивих дівчат, які ще й співають, які танцюють.
Однозначно. Я абсолютно без усіляких подвійних там речей. Вітя, ми зробили таку підбірку фотографій.
От така.
Ми зараз їх будемо бачити на екрані, і ти зможеш трошечки їх прокоментувати, сказати, що це саме, от, хто це. І гадаю, тоді через ці фотографії, от, до прикладу, Луганська область, оце, мені здається, що це ваша команда, власне, так?
Ну, це команда, я скажу, вона різна, абсолютно. Сама ідея, вона об'єднує, як кажуть, формат.
Але залучаються артисти, ну, кожен раз.
А до речі, а як оперу сприймають хлопці? Там же є і оперні співаки.
Ну, я зараз розкажу. Кожен раз вони їздять абсолютно різні артисти різного рівня
По величині і по розкрутці.
розкрутки, скажімо так.
Угу.
Вони всі класні. Навіть ті, що їх і ніхто не знає, вони теж класні. Але там, от, там є, зараз показали Миколайчук Анатолій, це Матвійчук, це народний артист України, така знана людина.
Анатолій Матвійчук. Так.
Там Карпа їздила з нами, Ірена, багато заслужених, багато.
Ірена. Угу.
Ну, при цьому в нас в самому нашому колективі цієї градації нема, що ти заслужений, ти народний, ти ніякий, як випадає, спимо в спальних мішках.
А в вашій команді ще був Володимир Семистяг, та? Це досить така легендарна особистість.
Семистяга.
Та, Стімесяга, та. От, угу.
Да, от він якраз на фотографії, це така людина дуже неординарна, це професор, він професор Луганського університету, який створив там підпілля після окупації Луганська.
Він в полоні був.
І підпілля працювало, вони багато дуже зробили. Ну, потім його сепаратисти взяли в полон, він отсидів 21 день в камері смертників. Був він вже приговорений до смертної кари. От, але ж, ну, на щастя, вдалося йому втікти. І то тільки завдяки тому, що вони там всі понапивалися. Ну просто в смерть.
Він скористався цим, так.
В смерть понапивалися. От, і він викрав ключі, і вдалося йому втікти. Потім він перебирався ще з великими трудностями через той кордон. Ну,
І зараз він їздить також з вами в вашій команді, так?
він їздить, да. Зараз в нього з здоров'ям там щось не дуже, але він їздить, да.
Давай далі дивитися фотографії, бо наш час так швидко спливає. Це серед бійців, ти, я так розумію, та, ваша команда.
Да, це серед бійців там.
Та. Можна далі, будь ласка. Угу.
От, передня була.
Поверніть, будь ласка, цю фотографію.
Це цікаво, це ми були, це, ну, це майже під Пісками. Це блогер і кореспондент з Голландії Томас Рідер, який з нами їздив, він все знімав.
Нотував все абсолютно. <laughs> Притом дуже цікаво, він, казалось би, європеєць такий, він має там планшети всякі має, а він все ручкою на бумажку, <laughs> на папір записував.
Ручкою. Я його розумію.
Да. Вот. І дуже цікава людина, бо він, зараз зупиніть цю фотографію, я розкажу, і він казав, що ну, це для нього було страшенне відкриття.
Серйозно?
Абсолютно, бо він казав, що в Голландії ну, ніхто цього не знає. Там працюють російські телеканали виключно. І вся Голландія, вона знає те, що сказали, те, що Кисельов їм розказав.
Шкода, просто шкода, дійсно.
Те вони знають. Це я скажу і про Німеччину, це я скажу про Італію, про всю Європу.
Та й про Америку, до речі. Та й до речі.
І про Ізраїль.
А от ми можемо подивитися наступну фотографію.
Вот. Оце дуже цікава фотка, того, що тут оця симпатична така дівчина, її назвемо, вона, щоб розвіяти такі міфи, я хочу про поганих таких росіян, вона приїхала з Новосибірська.
Міф.
Ну, це лікар, яка теж, вона мені сказала, що на мене Крим зробив.
Подіяв, так?
Вона каже, я була страшенно проти Майдану, така була. І каже, коли сталося з Кримом, я купила квиток на літак і прилетіла в Київ. Пішла на Майдан, і потім вона попала вже добровольцем на фронт. І по сей день вона, притом це парамедик, це людина, яка виносить поранених з поля бою під кулями, під градами, під гранатами. От я росіян там бачив немало.
А знаєш, от я хотіла тебе запитати,
Не росіян тих, що в Україні, а тих, що приїхали з Росії.
ну, як волонтери і допомагати, як медики.
Да, да.
А скажи, Вітя, між собою бійці спілкуються якою мовою? Українською, російською? Взагалі, чи є там якісь такі от нюанси відносно мови?
Ні. Значить, проблеми мовної нема взагалі, не існує в них. І вона в Україні роздута. Я скажу,
Я знаю це, того я і запитую, розумієш, ті хлопці, які там,
значить, ті хлопці, які приїхали з Дніпропетровська, з Полтави, з Харкова, з Одеси, з Криму, там багато кримчан, до речі, багато донецьких, багато луганських. Вони в більшості спілкуються російською мовою, бо це і їхня...
але це не заважає їм бути патріотами України і любити Україну.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Тобто це неважливо дійсно, насправді.
Я вам скажу, я абсолютно переконаний в тому, що Україна має мати одну державну мову, українську.
Державно. Так, і якщо ти державослужбовець, ти маєш знати закони, історію, мову.
Українську мову. Це Навіть я не можу на це сперечатися. Але оскільки історично Україна — це держава не моноетнічна, така як, наприклад, Польща, та ж, чи там Болгарія, чи Литва навіть та ж.
Угу.
Історично так склалося. Ну, на жаль чи не на жаль,
Тому тут і звучить. Ну, і ще Радянський Союз своє зробив.
ми не можемо перескочити оцей період. Ну, я дивлюся, я радію, коли йде бабуся, йде внучка маленька, йде мама, вони говорять російською, внучка говорить українською з ними. Це прийде. Ну, його не можна отако молотком нав'язати. Ну,
Я погоджуюсь з тобою, що з дітей треба починати.
діти, я скажу більше, ми приїхали в Сєвєродонецьк, це зараз...
От ми зараз бачимо, дітки співають гімн. Так?
Да.
Бо я бачу, що ручка на серці.
До речі, це взагалі, це станиця Луганська, це саме пекло, де вже просто кордон з Луганськом.
Фронт. Лінія фронту, так.
Вот. І діти, молодь в Маріуполі, Сєвєродонецьк, Краматорськ, Лисичанськ, вони, молодь говорить по-українськи в більшості. Чуть старші за 30-40 років, вони всі говорять по-російськи. Їх не перевчиш. І не треба. Вот. Але я багато бачив патріотів там на фронті, які говорять по-російськи, військовики.
Російською мовою. Оце я хотіла, власне, теж від тебе почути також.
Ні.
У нас є ще фотографії, давай подивимося. А покажіть нам, що там. О, гусак.
О, Гуцак, це ми були. Ну, вони не на фронті стоять, ці бійці, але вони зато стоять за 3 кілометри до російського кордону. Ну, це в них талісман такий був, гусак, да.
Талісман?
Вони сказали, що не знаю, за цього гусака ми там порвемо всім голову.
А де вони його взяли? Цей талісман. Серйозно?
Да. Це я співаю, да.
Ну, у вас різні площадки, да, різні площадки, це от на грузовій машині, та, я так бачу.
Ну да, це імпровізовані сцени такі роблять, ну, хто як може.
А там ще є одна цікава фотографія, де ви в полі працюєте.
Це в полі, взагалі в полі, на стерні, у нас світомузика така, а буває танки приїжджають, включають фари нам.
Це взагалі при світлі фар, слухай.
Вот, ну, такі от концерти сьогодні.
Вітя, я би хотіла все ж таки торкнутися ще тої сторінки твого життя, коли ти був в Москві. Ти виїхав в Москву в 99-му році, вже при незалежній Україні.
В 99-му році.
Чому ти туди поїхав?
При Незалежній.
Ти хороший музикант, я знаю, що
Ну, я скажу, тоді в мене в голові трошки було інше. Ніхто ж Крим тоді не займав. Якби вони взяли, я б тоді не виїхав.
тоді Росія для тебе була якою? Більш прогресивною, ніж Україна?
<laughs> Росія, ну тоді вона була інша. Ну, інша, принаймні інша вона була Зовні. Я зараз зрозумів, що всередині вона була така ж сама. Але ж зовні там якось один.
Тобі здавалося, що це більш демократична країна, та?
Ну, мені не здавалось, але там тоді був Горбачов, який розвалив цього монстра, вот, да, який віддав Німеччину німцям, Польщу полякам.
Єльцин.
Це величезна взагалі справа була, і честь йому і хвала, що він це зробив. Вот. Потім прийшов Єльцин, ну, в принципі, він продовжував якби цю його справу, і там дійсно була на той час демократія.
Ну, принаймні здавалося. Так.
Ні, вона була, да.
Була.
Були Нємцови, були Хакамади, були Явлінські, там щось воно все було таке прогресивне, НТВ, вони там почали їх признавати всякі Європи, Америки, це все було.
НТВ тоді починався.
Бо тут на той час був совок. Це був Кучма.
Ну і там у тебе, в принципі, досить перспективна була робота. Ти працював з досить відомими людьми, це і Сіров, це багато різних гуртів.
Вот. Ну, це таке, да. Я працював там з людьми, я міг і тут працювати з людьми, але там воно було на той час перспективніше. Ми вірили всі, що це от така от демократія, Росія.
А виїхати вже з Москви, з Росії, ти вирішив під час Революції Гідності?
Вона.
Це вплинуло?
На мене вплинув Крим, я сказав.
Це була мотивація чи ні? Крим.
Крим, да, абсолютно. Він мене перечеркнув повністю.
Я знаю, що серед твоїх знайомих є люди,
При тому я ж не, навіть я їм казав, що і Крим це, хорошо, Крим, але саме головне, що мене вбило, це люди, які зі мною працювали, музиканти, не політики, ніякі, ну просто люди.
вони від тебе відмовилися?
Ні, вони від мене не відмовились. Але вони підтримали оце все. Оцю анексію. Вони не рахували, що це погано.
Путін.
Я кажу, ну ви хоч би вибачилися. Ну сказали, ну ти знаєш, ну як при Брежнєві.
Віть, а скажи мені, бо ми настільки вже швидко йдемо до завершення, а серед твоїх знайомих є люди, які працювали в прес-центрі при Путіні, коли він ще був прем'єр-міністром. От якщо буквально два-три яких характеристики, що це була за людина?
Ну це гад.
І тоді?
Та це повне таке, як по-російськи сказати, ничтожество. Ну, гніда. От як його? Це його характеризували його все оточення. Це страшна людина. Це просто біда. Я вже бачу, ну це, по-перше, сама біда Росії. Навіть не нас.
Але ж воно ну, таке от з'явилося там. Ну, я думаю, воно там з'явилося не безпідставно. От вони його хотіли. От що мене образило, це народ. Якби, ну, як ти пам'ятаєш, б Совєтський Союз був Брежнєв, всі сміялися над ним, всі знали, що це якось там на кухнях. То, ну, це одна ситуація. Ну, друга ситуація, коли оцього виродка підтримує весь народ. І він його хоче, він його хоче.
Бачиш, що значить пропаганда. Яка сила у телебачення.
Цього
Віть, я тобі дуже дякую, ми вже підійшли до завершення. Я знаю, що, да, я знаю, що такий кумедний епізод.
уже, да. Я ще багато хотів сказати.
Я знаю, і я теж. Я знаю, що є такий кумедний епізод, я його просто розповім значно швидше, бо коли Вітя мені розповідав, я дійсно сміялася. Вони з'їли Путіна. Вони коли були в АТО, вони з'їли Путіна, а Путін це був <laughs> козел, так?
А, з'їли, да. Ні, ми були військових, в них був козел, який називався Путін, полковий козел такий. Ну, вони його вирощували, там травичкою кормили, він по полі ходив, там стерню збирав. Ну, вже під наш приїзд вони віддали останню рубаху, як то кажуть.
Ой, Господи, і сміх, і гріх, чесне слово.
Зарізали козла, зробили нам м'ясо по-французьки.
Все, Вітя, дякую. Ми виходимо просто з ефіру. Дякую тобі щиро. Дякую.
Добре, я теж дякую.
Та, і натхнення тобі в творчості, і дякую за ту справу, яку ти робиш. І дякую нашим глядачам, ви дивились програму «Під абажуром». Не будьте байдужими. А ми побачимося завтра у програмі «Під абажуром». Віктора, у тебе ще є група. Ви зараз їдете в Полтаву кудись, так?
Ну,
А якусь готуєте окрему програму, так?
да.
Що там, якісь вимоги, це етнічний фестиваль чи що?
Ні, це рок. Ну, там, а може, друге.
Рок-фестиваль?